Я не готова морально до останнього уроку.
Che siamo contenti con Roman che abbiamo deciso a fare questo corso.
Corso.
Adesso parliamo eh, meglio. <laughs>
Ні, основне, розумієте, та поняття склалося в голові, тобто алгоритм є, схема. Ви якби виставили ті точки, та, і тепер тільки по тій драбинці тик-тик-тик, все зрозуміло. Минулий, теперішній, майбутній, де жіночий, чоловічий, однина, множина, тобто акценти, все правильно.
Вам за, за курс. Е, Було приємно, трошки підучились.
Якось так швидко минули заняття, взагалі пролетіли. Ж не чулися коли.
Так. Ніби нещодавно лише вирішували, брати курс чи ні, бо не знаєш, як з роботою, чи буде мати час, як встигнем. І тут бац, все, вже пройшли.
Мгм.
Угу.
Мгм.
І вже закінчилось.
Класно було, да.
За такий короткий, ніби невеликий термін, але дійсно так основне, не якісь там такі, знаєте, непотрібні дрібниці, а дійсно акценти так розставлені.
Мені сподобалось.
Це навчилися триматися на воді. І так там, я таке, знаєте, світло там десь в кінці тунелю, я побачила світло, я вже просто зрозуміла, що воно як побудоване. То для мене раніше це були якісь такі хромосоми, знаєте.
Мгм.
Я так зайшла в то море і думала, боже мій, що це таке, що з ним робити? А тепер воно вже так, я вже зрозуміла, що куди.
Головне тепер, що коли спілкуємося з італійцями, то вже немає як такого страху. Ну, я по собі так дивлюсь на роботі, бо я пам'ятаю слова ж ваші, що ви сказали, що треба себе любити, пам'ятати, що ви приїхали в їхню країну, і ви, е, навпаки, е, для них має бути приємно, що ви намагаєтесь говорити.
Мгм.
Я тепер не боюсь говорити.
Намагаєтесь.
І мені навпаки роблять компліменти. Ні, ні, типу, ви добре говорите, молодці, там, туди-сюди. <laughs>
Психологічно ви нас дуже підтримали, так що дякуємо вас дуже, дуже вам.
Так, так.
І група у нас класна така,
Бомбезна.
Да. <laughs> Працювались.
гарна, так приє-, при-, приємно, зручно, так, не, не, не було ніякого, знаєте, відчуття якогось дискомфорту
Так. Комфортно.
Ciao, ciao.
спочатку.
Вже якщо
Ciao, ciao,
Ciao Dima, buon
Чао, Діма,
grazie,
lavoro Dima.
чао.
па-па.
Ci vediamo.
A presto. Ciao.